Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про владу. Коли воля держави іде врозріз із волею Бога, кому ми повинні коритися – Богу чи людям? У нашій студії пастор Богдан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пасторе Богдане, чи можемо ми обійтися в цьому світі без керуючих структур?
Я думаю, що не можемо, але дуже хочемо. І це приблизно так, як діти, які мають батьків, і ми всі були дітьми, і коли є батьківська влада, діти дуже хочуть, щоб її не було. І просто виростаючи через років п'ятнадцять-двадцять, вони стають самі батьками і відповідно розуміють, що влада необхідна. І без влади їхня сім'я зруйнується. Це таке дитяче питання, нам влади не потрібно. Цього хочуть діти і цього хочуть деякі дорослі люди. Але без влади не може бути системного життя на землі.
Але є дорослі, такі як діти.
Дорослі, да, мають дитячий розум, <laughs> дитячі бажання. Вік дорослий, думки дитячі.
Так. Навіть в одному із мультиків так говориться про е, те, як казніть, помиловать, підкажіть.
Ага, да, да, такий мультик. Казнить нельзя помиловать. Хто жив в Радянському Союзі, залежало від коми. Казнить, кома, нельзя помиловать, казнить нельзя помиловать. І від цієї коми залежить і зміст речення. Так от, Біблія говорить, що всяка, післання до римлян говориться, всяка влада є від Бога. Але, як ви знаєте, Біблія написана була, по-перше, на, е, особливо післання до євреїв на древньогрецькій мові, на латині. І сьогодні це є мертва мова. По-друге, е, коли Христос вчив, чи коли апостол Павло вчив, він говорив на єврейській мові або на давньогрецькій. І з часом було багато перекладів, і деякі богослови говорять, і я, в принципі, з ними згіден, що оригінал там звучить чуть по-іншому. Ось приблизно такий його переклад. Е, нема влади, якщо не від Бога. Тобто, в залежності від коми і залежить суть. Тобто, якщо влада легітимна, вона від Бога приходить законним чином, легітимним чином, конституційним, скажімо, чином, в кожній державі своя конституція, але згідно Конституції. Або якщо влада не приходить легітимним чином, то її і не признає Бог. Відповідно, це і можливість, і відповідальність вже християн нам і її не признавати. Тому на сьогоднішній день, знаєте, коли ми вже пережили Майдан, ми пережили історію, це вже наша історія, ми можемо з З одної сторони казати, що Майдан – це є бунт, з іншої сторони Майдан – це законне право змінити керівництво держави і поміняти те, що народ рахує неправильно, тому що Конституція говорить, що найвищим керівником держави є народ. Відповідно, народ і приймає рішення. Процедури не виписано. Тому казніть нельзя помиловать, таке от відносно. І деколи е, влада, вона використовує Біблію, аби вимагати покори до себе. Хоча коли влада поступає без, без принципно або поза законом своїм же, то Біблія не дає нам е, вказівки слухатися влади. Вона говорить, ми маємо вибір. І ми повинні слухатися більше Бога, ніж людей, або більше правди, ніж бажання людського. Вибачте за розлогу відповідь.
Все добре. Влада від Бога. Як би ви її охарактеризували? Які вона має критерії?
Влада від Бога, вона, як я починав говорити, вона легітимна і вона приходить законним чином. Тобто, в першу чергу, якщо ми бачимо е, вибори, то вибирається чесно. Я розумію, що можуть бути якісь певні порушення, але вони не повинні бути катастрофічними чи е, безмежними. Локальними так, але не абсолютно в своїй величині. І коли вибирається якесь керівництво, воно матиме легітимність по тій причині, що народ проголосував, вибрали ту чи іншу людину, особу чи партію, і вона має легітимність. В випадку, коли це зроблено обманом, повторяюся, ми маємо право це не признати. Ми можемо смиритися, згодитися, але не визнавати. І коли буде влада вимагати чогось, що є поза Божою волею, ми маємо право на супротив або право на уникнення влади. Легітимна влада або правильна влада, як вона приходить, ще можна сказати так, що е, її визнають на світовому рівні. Тобто інші держави або інші країни, які теж мають легітимну процедуру, вони кажуть, так, ми з сторони дивилися, це правда, це нормально, ми це признаємо. Я розумію, що в цьому є політика, але е, все-таки Біблія нам говорить, що як вибирали царів колись. Народ вибирав, цар тоді отримав легальну владу. Була монархія, але ми змінили, е, всі країни поміняли монархічний устрій на вибірний устрій. І ми сьогодні вибираємо ту чи іншу владу.
Давайте ми повернемося до Біблії. І я хочу дати вам таке запитання. Владу ніс Господь над Адамом і Євою в Едемському саду до гріхопадіння. Ми знаємо, що вони уступилися, вони були вигнані. Хто тоді став їхнім керівником у вигнанні?
Я у вигнанні їхнім керівником, вибачте за такий консерватизм, але коли ми бачимо піст Христа, коли Христос постився в пустині сорок днів, до нього прийшов диявол і він сказав таку фразу: Поклонись мені, і все, що ти бачиш, всі царства на землі, я тобі віддам. І коли ми от читаємо цей відрізок, в мене приходить таке розуміння, що після гріхопадіння диявол обманув Адама і Єву, і вся влада перейшла до цього ж самого диявола. І хоча люди живуть, приймають свої якісь рішення локальні, особисті, але під ковпаком демонської влади. Тому і Христос прийшов, щоб забрати владу у диявола. Але е, навіть апостол Павло, по-моєму, говорить, каже, князь цього світу. І Христос про це говорить, що володар цього світу є диявол. Ми можемо говорити, що є держави, все, але понад цим всім є дух демонський, який обманув, забрав владу у Адама і Єви, і по сьогоднішній момент він це використовує.
І він впливає тоді, коли ми даємо йому доступ, так? А як людина може давати доступ, щоб диявол мав вплив на бізнес, на кар'єру, на сім'ю, на здоров'я?
Так, і цей досвід. Ну, є пасивний доступ, є активний доступ.
Так.
Візьмемо пасивний доступ, простіше, це коли людина живе в незнанні і живе собі сама по своїй волі, по своїх бажаннях. Це пасивний доступ диявола до її життя, тому що вона живе так, як їй хочеться, або так, як їй придумалося. І диявол має доступ, тому що все, що поза, поза стандартами Божими, воно знаходиться в стандартах диявола. Якщо ти живеш в Україні, то ти вже в Польщі не живеш. Так само, якщо ти живеш під владою Божою, то ти вже виключаєш владу диявола. І навпаки, якщо ти живеш під владою диявола, ти вже не можеш жити під волею Божою. Це пасивний доступ. А є активний доступ, коли люди свідомо йдуть на контакт із демонським світом. І ми знаємо, є чорна магія, біла, рижа, коричнева, <laughs> ще якісь інші екстрасенси, ворожбити. І люди, влада навіть цього світу використовує оцих людей для усилення своєї влади. Їм здається, що вони стають сильнішими для своїх намірів, навіть добрих. Але насправді це маніпуляція диявола. Все, що знаходиться поза Божим Словом, поза Богом, це є вплив диявола. Ну, вибачте, це така банальна річ, але вона правдива. Є Бог, є Царство Боже, є диявол, є диявольське царство.
Ми знаємо, що у часи Старого Заповіту при владі царем був Давид, був Соломон. Їм все вдавалося, будучи на таких високих посадах. Вони, ми знаємо, також оступалися, не все їм вдавалося, хоча вони були ті люди, які дуже близько знали Бога і любили Його.
Їм не все вдавалося, і Бог помагає настільки, наскільки людина вірить раз, і наскільки вона бачить або розуміє, що їй потрібно зробити два. Тобто в неї якийсь є чіткий план. В Давида був певний план, і в межах цього плану Бог йому і дав благодать, і допоміг йому це звершити. В Соломона також був певний план, і Бог йому поміг в межах його ж плану. Чи інші царі були. Тобто Е, людина може щось з Богом робити і багато чого може зробити, але вона не може перевершити свого батька. Тобто ніхто не може стати вищим за Отця Небесного і мати більшу силу і можливість, ніж Творець. Лише в межах свого власного життя і своїх планах вона може щось звершити. Знову ж таки, за допомогою Бога. І ми бачимо, як ви самі говорите, що і Давид, і Соломон, крім того, що вони зробили добре, і Бог їх за це вшанував і полюбив, і сьогодні ми маємо їх як приклади, вони ще зробили і багато помилок і гріхів, які відбилися на їхньому житті, на всьому царстві і на їхніх нащадках. І це гірка історія, знаєте. Тобто вчинки царя дуже важливі, тому що коли маєш ти владу, навіть чи це сімейна влада, чи це влада родинна, чи це влада над містом, над селом, над державою, рішення у твоїй владі відгукуються або впливають на всю околицю, на територію, на яку ти відповідаєш, і на наступні твої покоління.
В народі говорять, в народі говорять, що влада портить людину. Чому?
Ну, тому що людина має всередині а, низькі бажання, так говориться, нізмені, нізмінні желання. Низькі бажання, коли вони приховані. І з одної сторони це благодать Божа, а з іншої сторони це гірка правда, що якби всі наші думки були озвучені, нам було б дуже соромно. І кожна людина має потаємні думки, має потаємні бажання і живе е, в своїх бажаннях чи в своїх амбіціях. І коли людина має можливість щось зробити і має владу це зробити, то якраз оці таємні бажання і виявляються назовні, тому що є можливість, і людина починає е, проявлятися насправді така, яка є вона всередині захована.
Виявляються.
І ми бачимо тоді насправді, дай, в народі ще так кажуть, дайте людині гроші, і ви побачите, що це за людина, так?
Так. Е, тепер хочу за новий заповіт теж згадати історію, коли Христос прийшов на землю, люди раділи, бачучи чудеса, бачучи милосердя, зцілення. От ми знаємо, що Христос творив навіть Воскресіння, але ми знаємо, що вони розіп'яли Його, не дивлячись на все, що Він виконав для кожного із них, хто приходив до Нього з своєю потребою.
Ви закінчите питання, просто підсилю ваше питання. Я не знаю цього питання, але е, дивіться, Христос входив в Єрусалим, і натовпи людей, вони скидали свою одіж і пальмовим віттям вітали. І буквально через три-п'ять днів багато із цих же людей так само кричали і говорили: розіпни його. Ті ж самі люди.
Так. Отож, ми приходимо до того, що людині неможливо догодити навіть через добрі справи.
Тому існує влада.
Влада – це стабільність. Тобто, знаєте, коли, що таке стабільність? Сьогодні не хочу, але я це роблю, бо так закон говорить. Завтра хочу це і роблю, тому що так закон це говорить. Влада дозволяє бути на землі стабільності певній. Тому війни, бачите, сьогодні є, завтра немає. Е- е- безгрошів'я сьогодні є, завтра воно минеться. Ми хочемо стабільності. І от держава або влада, вона дозволяє, щоб певна стабільність для суспільства існувала. Якщо ми заберемо владу, е, місяця часу не пройде, як буде Армагеддон. Тому що є дуже багато людей, які хочуть по-іншому жити, а є дуже багато людей, які не можуть, е, бо їм закони забороняють. Але тільки якщо закони зміняться, вони стануть це робити.
А коли воля держави йде врозріз з волею Бога, кого ми повинні слухати?
Однозначно Бога. Однозначно Бога, і це в діях апостолів написано, апостол Петро сам сказав, коли його викликали на Синедріон, і самі великі священики його допитували і забороняли йому певні речі. І він сказав е, таку знамениту фразу, яка є у, в кожній доктрині церкви. Вона наступна. Нам треба слухатися Бога більше, ніж людей. Люди – уособлення влади і люди – уособлення власних амбіцій. Бог, він є понад владою. І деколи, коли людська влада, вона йде в розріз з Божими заповідями чи з Божими е, вимогами, нам потрібно вибирати Божі вимоги, навіть якщо вони йдуть в розріз із владою чи новими законами влади. Візьмемо Гітлера, да? От всі зрозуміємо, Друга світова війна, були християни в Німеччині. Гітлер хотів винищувати євреїв, і, і багато дуже людей було з інших націй винищено. І християни на той момент, вони повинні були йти всупереч місцевій тоді німецькій владі. Влада змінилася, Бог не міняється. І тоді, коли ти догоджаєш Богові, Він це вшановує. Він допомагає тобі, якщо не тут, то вічності зрештою.
Дякуємо вам, пасторе, за те, що допомагаєте нам зрозуміти істину. Дорогі друзі, ми з вами зустрінемось рівно за тиждень.